Всім хай, і сьогодні я граю в ММ два. Якщо хтось хоче зі мною грати в ММ два, я на каналі написала, то при... приєднуйтесь, я не маю нічого проти. Мені буде приємно з вами пограти. Добренько. Е, зараз я так думаю. Ага, ось ця от дівчина виграла в ролі Мардера. Я так, мені раз це треба зробити. Ось це поки мій скін. От е, волосся ви, мабуть, знаєте, бо ви голосували і е, проголосували за ось це волосся. Я його купила. І ще купила ось таку футболку, що I love ем два. Я якраз в нього граю. Ну, якщо чесно, я люблю ем два. Мені він дуже подобається. І так. Почекаємо, ми вибрали мапу. Я не знаю, чи та буде, чи та. Подивимося. І ми в цій мапі, добре. Угу. Окей. Ми залізли в люк. Дивимося. Куди ж ми можемо піти? Понятненько, ми в туалеті. Я завжди хотіла сюди залізти, але тут не можна залізти. На жаль. Ага, окей. Або Мардер вийшов, мабуть, і тому ми швидко закінчили гру. Окей. Йдемо вибирати мапу. І о, вибрали мапу. Біолаб. Сидимо, почекаємо. Добре, в цій мапі. Угу. Підемо ось тим от малесеньким люком.
<coughs> Перепрошую. І зараз ми тут опинимось. Ага. Хто ж має такий ніж? Може, зараз побачимо мардера. Ось прийшли ми сюди. О, пістолет. Тільки подивимося, чи нема мардера. Нема. Ніхто не бачив. Я вам хочу таке сказати, що реально я так довго чекала на ро... Ну, не довго, а що я тільки чотири дні рівно почекала, бо мені друг задонатив. І ось до мене прийшли робокси, і я просто була дуже щаслива, тому що я ніколи не мала робоксів. Почекайте секундочку. У мене тут операція знищити мардера. Тобто вбити мардера. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, God, God. Добре. Угу. <gasps> Блін, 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 блін. Yes! Ух, мені вдалося. Victory! Ну і ось, коротше, я просто ніколи не мала робоксів, і я дуже зраділа, коли дістала робокси. Бо я просто так заходжу в Roblox, бо я хотіла перевірити просто свій скін. Може там щось поміняти, але в принципі я міняти нічого не хотіла. Ну там подивитись, може там якісь речі безкоштовні вийшли. Ну і я так просто. Я так просто подивилася на робокси, там де у нас намальовано. І я побачила, що в мене появилися робокси. Я дуже зраділа, і ось сьогодні я зробила скін. Вчора я ще не робила, але сьогодні зробила, бо вчора я не дуже мала часу просто зробити. І так. Добре, innocent. Ось ми будемо зараз тут на... Заховаємося ми зараз на самому верхньому поверсі. Угу, чую мардера. Посидимо, почекаємо. Цікаво, хто мардер, бо я не бачила так. О, ось він мардер. Ой.
О, цей мардер. Ми той от палички, коротше. Ну це. Ой-ой-ой-ой. Я думала, що він наверх буде. Ту-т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 у. Я нечайно стрибнула вниз, а він там був, але добре, що він мене не побачив і я встигла втекти. Фух. Блін, що я впала знову вниз. Я собі хотіла просто е, ліфтом проскочити на верхній, ну, на самий верхній поверх, а я полетіла знову на нижній. Класно. Просто класно. І де там наші палички бігають? Ну, тобто. Окей. О, ось там от бігає. Наш паличку заєць, бо там в нього заєць на руці. Це от зайчик. О! О Боже. Пронесло. О, в неї ведмедик, в мене зайчик. Я просто зайчик отримала в Egg Hunt. Ось тут. Угу. Зайчик, зайчик. Окей, де він є? Ага. Ось він там. Ні, я сижу. Я сижу, мене нема. Я відразу буду. Я біжу сюди. О Боже, він за мною побіг. Він за мною побіг. Він за мною побіг. Це жесть. Ось я тут заховаюсь. Фух, господи. Він так біг за мною. Я думала, що він за мною біжить, але пізніше він пішов другою стороною. І він мене хотів е, там зловити, але він мене не поб... Ну, я не знаю, він мене не побачив, чи він там заглючив. Ну, я сумніваюся, що він заглючив, але він, може, не побачив, я встигла втекти сюди. О, ура, я вибрала. Може, там хтось вибрав, але. Victory. Окей. Innocent win. Подождемо, почекаємо, вибрала мапу.
До речі, скільки у вас вже легендарних яйць? У мене поки, мабуть, чотири зараз побіє. Ні, три десь. Та, в мене три легендарних яйця. Робот. То, ну, я не пам'ятаю, як, як тих два називається. Ну, точно, я знаю, що я перший робот отримала, а, а пізніше решту тих два. М. Ходжу зараз ось тим от легендарним яйцем. Окей. Я втікаю, я втікаю. Посидимо, почекаємо на тебе. Окей. Бідна, нікого не може зловити. А як зараз шериф появиться, то в неї можуть бути погані справи. Блін, мені так шкода, я не хочу бути мертвою, типу. Бо що мені на спавні робити? Там просто сидіти. Ну, я не хочу, я хочу побігати собі. Мап. А шериф? А я не бачу шериф. Шериф виграв, але, на жаль, програв Мардер. Добренько. Зараз будемо ще вибирати мапу. І сядемо. Біолаб. Вибрали, будемо чекати. Цікаво, ким я буду? У мене таке враження, що я буду іноцентом. Ну, не знаю, я так думаю, що я буду іноцентом. А може і шерифом. Або мардером. Ну, я не знаю. Ну, на сто процентів може бути іноцентом. Три, два, один. Іноцент.
Я вгадала. М, Шкода, що я не murder. <coughs> Ну, перепрошую. Бо я отак от маю. На першому місці murder, на другому місці шериф, а на третьому innocent. О, вбили шерифа. Хтось вже взяв пістолет. Дівчину вбили. Вона була шерифом, бо я бачила пістолет, а хтось його взяв. Або ця от дівчинка. А, ні, вона murder. Вона murder. А хто в нас шериф? Може, вона шериф? Отак, вона шериф. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Блін. Ну, добре. Вбили так вбили. Будемо дивитися. Добре, ось цю дівчину ловлять. Ой, залагало в неї, і вона програла. Ні, не вбила її. Блін, вбили її. Ну, коротше, оце в нас шериф. Добренько. Я думаю, що вони змовились, і коли от мардерка вб'є всіх, то в них пізніше буде one vs one. Що один проти одного. Що? Ну, добре. Окей, я так і знаю, що коли вона всіх вб'є, то в них буде one vs one. Як ви думаєте, хто виграє? Я думаю, що шериф. Але murder так її оточує, можна сказати. Ну от, шериф бігає. Ой-ой-ой.
Добре. Ну, я була не права, Murder виграв. Good game. G G це якби good game, щось таке. Якщо я не помиляюсь. Добре, Murder win. Йдемо вибирати мапу. І це буде наш останній раунд, на жаль. Бо просто я маю е, на секундочку піти по справах. Ну, просто, ну, не буде аж на секундочку, ну, трохи мені займе час, бо мені треба по справах просто. Ну і так. Але класно, що в мене канікули, бо в мене дуже багато часу. Ну, в мене було дуже багато занять. Ви собі просто не уявляєте. У мене цілий тиждень були заняття. Тобто з понеділка до неділі. Ну, це жесть. І тому я не мала часу. Я мала хіба що в п'ятницю трохи часу і все. Ну, типа, е, якби в п'ятницю я могла собі там пограти нормально. Ну, в п'ятницю, в четвер десь так. В середу теж. І в понеділок. Ну, коротше, так. В понеділок, середу і п'ятницю так, ну, ну, то я могла собі пограти. А от, ну, бо в мене тільки так вдавалося. А от інші дні, вівторок, я категорично не могла просто. Бо в мене було два заняття підряд. Ну, як то підряд, типу, спочатку в мене була гімнастика, пізніше малювання в тому самому будинку. І вони тривали до дев'ятнадцятої. І тому пізніше я просто приходила додому, змучена, а мені ще треба було уроки робити. Але в нас з квітня вийшло, типу, ну, просто ми з квітня з того року нам не задають домашніх завдань. І ми не маємо домашніх завдань. Ну, може, там дадуть домашнє завдання для тих, хто хоче. А так домашніх завдання нема. Тобто, не обов'язкове завдання, як то кажучи.
А от е, зараз канікули, занять немає. І я маю багато часу. Я можу вами, я можу з вами навіть кожен день грати. А мені часом кожен день також не виходить. Угу, угу, угу. Блін. Не вдалося. Спам джампер. Victory. Ну і ось у нас Мардер виграв. І так. Класний спам джампер. І ось ми будемо на цьому закінчувати. Так що всім па-па, до зустрічі!